Селянщинський спортивний ліцей сьогодні по праву є флагманом фізичної культури і спорту в освіті не лише в сільській місцевості, а й в районі та області. Щокварталу тут відбувається День здоров'я, на який приїздять позмагатись вихованці інших навчальних закладів району. Районна рада та райдержадміністрація всіляко підтримують навчальний заклад і цього разу подарували ліцеїстам спортивне знаряддя.
Мета проведення Дня здоров'я, в першу чергу, це пропаганда здорового способу життя, друге – це виявлення кращих спортсменів ліцею, району до участі в обласних змаганнях.
Цього разу діти змагались за тенісними столами у своїх вікових групах і в баталіях з шашок. Всі переможці отримали кубки, медалі та призи.
На мою думку, те, що в спортивному ліцеї, так як ти займаєшся в якійсь секції чи групі, то вона дає за загартованість, дає силу волі, витримку.
Успішно виступають в районних змаганнях сезону також і вчителі Селянщинського спортивного ліцею, які в свою чергу також навчались у стінах цього навчального закладу.
Спорт мені багато в чому допоміг, тому що я тут навчалась в даному ліцеї, і воно мені виховало таку відповідальність, і коли я ставила собі щось за ціль, я завжди цього досягала. Так воно мені допомогло в навчанні і зараз в роботі багато в чому допомагає. Спорт ну, взагалі він виховує таку міцність характеру.
В майбутньому на базі Селянщинського спортивного ліцею планується створити спортивний інтернат для обдарованих дітей.